Так, всім вітання. Це знов я і це знов слідуюча серія реставрації автодома. Зараз покажу, що ми сьогодні робимо і які в нас сьогодні плани. Що треба зробити буде. Зараз покажу. Організував я тут, коротше, в себе робочу зону. Е, приїхала розкройка. Розкройка, порізка. Це в нас фанера п'ятнадцятка. Отакі от кусочки. Це залишок остався. І тут ще дві. Ще два шматочка. Буде дві платформи. Зараз я вже почав крутити. От клопчиками. Розмір клопів. Отакі. На п'ятнадцятку. В общем, сверлю дюрки. Я думаю, на два штуки буде з головою. Отак. І робимо платформу для холодильника. У нас виходить платформочка. Зараз дно поставив, наживлю дно. І ще треба прикрутити, зараз покажу. Ще треба прикрутити одну сторону. Отак воно буде сюди. От. От. І виходить у нас така, ну я не знаю, ну це прям гробік. Тільки кольосиків не вистачає, був би гробік на кольосиках. Ще кришку зробити і прям натуральна труна. <laughs> Да, ну такий от гробік виходить. Покажемо цей гробік, такий непоганий. Зараз, коротше, докручу і буду його фарбувати. Отак от він виглядає. Скрізь все чотенько, ідеально. Прям як з завода, вскрізь підігнано. В общем, шикарно. Ну, порезка хороша, ідеальна, на професійному обладнанні виконується. Тобто без всяких нарікань. Ніде нічого не залуплено. Ну, тобто є там якісь сколи, але вони мінімальні. Ну, по факту, чистовий рез вскрізь, прям він ідеальний. От скрізь прилягання, ніде нічого не лопає. Засверлив, все чотенько, прям. Зараз е, дно ще прикручу. З цієї сторони з тої, ну по кругу мається на увазі ще. Позасверлюю. І буде отакий от гробік, і можна буде тоді його фарбувати.
Ну що, наша платформа гробік готова. Це швидше за все все-таки буде гробік, а не платформа. Платформа — це рама, на якій тримається наш автодом. А це швидше за все буде гробік. Ну, отакий гробік, в общем. Виходить. Малюємо нашого гробіка в коричневий колір. Під, під наш вагончик. Ну, прикольно. Мені прям нравиться. Такий він. Сті- стильний буде, стиляга. Прям так непогано, непогано. Ну і покажу, як він виглядає отак. Вистачило два коричневих балончика на, на весь повністю гробік. Покажу ще тут свою палітру. Бачите, оце от. Якось так. Так, розказую і показую. Коротше, треба зробити ще е, прижим колесика. Е, гайку з шайбою я прихвачу в трьох, може в чотирьох місцях. Вона буде регульована, тобто буде крутитися гайка з шайбою, і цим можна буде регулювати оцей прижим. Тугіше, сильніше. І зараз зроблю От таку от шукав якийсь проток, нема мене. Просто зроблю таку Т-образну, щоб можна було його крутити. Отак воно буде виглядати. Приварив. В общем, надіжно. І зараз на шайбу поставлю ще дві-три точки. І все. Карабас готовий. Тут горловина під е, заливку води. Ну, якось білий подумав, що буде зливатися, зробив чорний. Ну, якось так, вроді прикольно дивиться на фоні. З чорними цими Вово, вроді непогано. Отверткою з чотирьох по краях, з чотирьох кінців. Отверткою просто на півоборота і все, і кришка знімає.
Ну що,
Любі друзі, можете мене привітати. Холодильник пофарбований. Е- платформа гробік пофарбований. Підсихають до завтра. Я їх перекину під накриття. Ось так він буде виглядати. Середину тут ніяких я маніпуляцій не одної хвилини, як я розхірячив пальця.
не пройшло і роблю.
Друга бойова травма на тій самій руці. Іду, коротше, замотувати. Так ввалив, блін, це капець. Замотав я пальця. От, вже тут біжить, добре так біжить і звідси біжить. Коротше, будемо робити якось так. Отак це все дільга виглядає. Тут забув термоусадку дати. Ну, да ладно, коротше. Як є, так є, все. Маса і три цих. Тут треба буде подручити, не знаю, методом тика. Дивитися, де поворотник, де цей, де стоп, де габарит.